VaSh CaRs на зв'язку, і сьогодні у нас поповнення. Автомобіль для вас — це Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль проїхав двісті сорок дві тисячі кілометрів. Хороший, надійний, перевірений роками автомобіль, який під капотом має два і два дизельний двигун з потужністю сто сорок п'ять кіловат на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ця красуня, яка може стати вашою, ця красуня є семимісною, ідеально підійде для великої сім'ї. У салоні також порядок, зверніть увагу на стан. Все оригінальне, все збережене. По дверній карті водія ні царапинки, ні подряпинки, повний електропакет, мультифункціональне кермо. Ось така мультимедія з камерою, камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль присутній, сидіння з підігрівом та обдувом, а також з електрорегулюванням. Другий ряд сидінь також радує, шановні. Радує мене і вас своєю збереженістю. Показую картину, яка буде перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтеся, хороша картина. Третій ряд сидінь також, не знаю, що вам видно, напевно, не видно, але він збережений. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. За потреби доставимо у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, тому звертайтеся. Номер нижче у описі до цього відео.